Доброго дня! Сьогодні ми поговоримо з вами про зразок. Що таке зразок? Зразок – це такий маленький виріб з тієї пряжі, з якої ви плануєте в'язати основний виріб, для того, щоб, по-перше, розрахувати кількість петель, яку необхідно вам набрати для того, щоб почати в'язати. По-друге, для того, щоб ви могли всі технологічні моменти подивитись на цьому зразочку. Він не тільки для того, щоб тупо посчитати петлі. Вам потрібно, якщо у вас буде виріб з резинкою, светрик, чи як от в мене ця шапка, бачите, в мене йде резинка спочатку, а потім йде основне полотно ліцевою гладдю. Так от, для того, щоб розрахувати, вам потрібен зразок. От в мене він просто ліцевою гладдю, а вам потрібен буде частина резинкою, такою, якою, з тим ритмом, з яким ви будете в'язати. Там резинка 1 на 1, та резинка 2 на 2, дві ліцеві, дві виворотні. Для того, щоб посчитати щільність і в резинці, і в основному полотні. Вам потрібно, якщо ви будете в'язати светр, там, скажімо, з лінією реглана. От в мене є светр з лінією реглана. Бачите, от моя лінія реглана, її майже не видно. Зараз я трошки вам її увеличу, приближу, щоб вам хоч трошки, бачите? Для того, щоб у вас вийшло дуже акуратно, щоб вам подобалось те, що ви зв'язали, потрібно, по-перше, це спробувати на зразочку. Якщо у вас будуть прибавки, убавки чи якісь інші технологічні моменти, це все спочатку пробуємо на зразочку. А знов таки на зразочку ми підбираємо спиці для того, щоб зрозуміти щільність нашого полотна. Бачите, досить воно плотне. Я би, може, от трошечки, знов-таки, який виріб ви плануєте в'язати. Якщо вам потрібно таке легке полотно, воно, бачите, в мене зв'язано з двох ниточок, то, може, треба було зв'язати з однієї ниточки, ну, тоді підібрати інші спиці, бо тут спиці четвірка. Для чого я кажу це? Для того, щоб ви розуміли, що зразок – це необхідна часть. Я без зразка навіть шкарпетки не в'яжу, тому що, опять-таки, потрібно розрахувати на різні розміри ноги, скільки вам потрібно Набрати петель, і знов-таки різна пряжа. Вам не то, що там ви знаєте, що ви там набрали 60 петель і всім в'яжете 60 петель. Ні, так не буде, бо різний розмір ноги, в когось ширше, в когось вужче, дитяче, не дитяче. Для цього якраз і потрібен зразок. Це сама важна інформаційна складова нашого виробу. Обов'язково зразок в'яжеться з тієї пряжі, з якою ви плануєте в'язати основне полотно. Неважливо, це буде шкарпетки, чи це буде светр, чи палантин, все одно в'яжемо зразок, зразок в'яжеться не маленький, а не менш 10 см в висоту і в ширину, для того, щоб ви могли спокійно розрахувати. Після того, як ви зв'язали зразок, знімаємо його мірки. От в мене лінійка, знімаємо його мірки, ми дивимось. В мене це, зараз я вам трошечки приближу, щоб вам було лучше. Ага, якщо я приближаю, не бачите лінійку. Ладно, придеться вам мені вірити на слово. Тут 12 сантиметрів у висоту і 13 сантиметрів у ширину. Ми після того, як зняли мірки з невипраного зразка, ми їх фіксуємо, записуємо. Потім ми йдемо і премо наш зразочок, висушуємо його. Якщо немає часу чи натхнення, дівчата ще обробляють паром. Я паром обробляю тільки після стірки, коли він висох, тому що якщо не обробити, ось ці края вони будуть скручуватись. Після того, як зразок оброблен і висох, знов знімаємо мірки. Висоту знімаємо і ширину знімаємо. Висоту і ширину. І дивимось, залишився ли наш зразок стабільним, чи він трошечки деформувався в одну чи в іншу сторону. Від цього буде залежати ваші розрахунки, тому що якщо ви зв'яжете светр, а він дасть усадку після стірки, ви маєте це знати на початку вашого в'язання. Тому, щоб не вийшло, що ви місяць в'язали светр, постирали, а він, извините, на два розміру менш чи більше, чим потрібно. То треба його знімати мірки і порівнювати після стірки. Наш зразок випран, висушен, зняти мірки до, зняти мірки після. В нас він не змінив свій розмір, і для того, щоб розрахувати наш виріб, ми знімаємо мірки. Ось, як ми це робимо. Ми беремо лінійку і виміряємо на 10 сантиметрів, на 10 сантиметрів, от прикладаємо і рахуємо.
Ось 0, ось перша петелька. Раз, два, три, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, тра-та-та-та-та. Я порахувала в 10 сантиметрах. Щоб вам було зручніше, можна сюди вколоти, от там, де єдиниця і десятка, можна вколоти булавочку. Ну, так як я вже розрахувала це, я вам можу сказати, що в 10 сантиметрах у нашому зразочку 19 петелек. Тобто в одному сантиметрі 2 петлі. Ви можете взяти, положити на середину цього зразка лінійку і порахувати, скільки в одному сантиметрі. От, смотримо. Тільки щоб петельки у вас були, 0 був на краю вашої першої петлі. Раз, два. Ось, бачите? Ну, то есть все вірно. Просто це такий зразок, він яркий і дуже гарно все бачити. А бувають зразки, коли в'яжеш мелкою якоюсь в'язкою, то по одному сантиметру це може і не бути зовсім інформаційно. Тому я міряю завжди 10 сантиметрів і так приглядаю, скільки ж це буде якщо прикласти лінійку і порахувати 1 сантиметр. Те саме ми робимо з висотою. Ми прикладуємо лінійку, смотримо, де 0, ось у нас 0, і рахуємо 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7. І так ми рахуємо до 10 сантиметрів. В нашому випадку в 10 сантиметрів у нас 30 рядів. Тобто в одному сантиметрі 3 ряди. Наприклад, якщо вам потрібно розрахувати спинку вашого светра майбутнього, обхват бедер у вас 60 сантиметрів, ми знаємо, що в одному сантиметрі у нас 2 петлі. Що ми робимо? Ми 60 сантиметрів помножуємо на 2 петлі, і в нас виходить 120 петель нам потрібно для набору в нашу спинку. Ми набираємо ці 120 петель тією в'язкою, якою ми збирались, резинка чи лицева гладь, чи як там, і в'яжемо наші петлі до там, либо кінця, якщо це шапка, либо до, скажімо, пройми, якщо це светр знов-таки. Якщо ми знаємо, що нам для того, щоб дов'язати до пройми від початку в'язання до пройми, нам потрібно 20 см, щоб розрахувати, скільки ж це рядів, ми беремо наші ряди. В одному сантиметрі, ми знаємо, у нас 3 ряди.
Тобто в 20 см у нас 60 рядів. І вже має на руках розрахунок, ми продовжуємо далі в'язати. Ми в'яжемо і час від часу звіряємо з нашою щільністю, тому що якщо ви в'язали по зразку, по розрахунку от з цією щільністю, а потім щось пішло не так, і щільність у вас зросла, що вийшло? У нас змінились розміри. Тому час від часу ми зрівнюємо з нашим зразком і в'яжемо, в'яжемо з задоволенням, в'яжемо для себе, своїх рідних і близьких і отримуємо від цього неймовірне задоволення. Я дуже рада, що ви дивитесь мій канал. Буду рада вашим відгукам і вашим лайкам. На цьому я з вами сьогодні прощаюсь. Буду ждать вас через тиждень. <laughs> До побачення!